В палаті на сім ліжок післяопераційні хворі. Серед них Олена із переломом ноги.
Упала під гаражом, пролежала три часа на снігу, на морозі і привезли в Голованівськ. В Голованівську не прийняли, пролежала три дні і привезли оце сюди. Оце так у нас лікують.
А тут спасибо врачам.
У Голованівський район.
А тут спасибо.
А тут, спасибо, прийняли, зробили операцію і після пера- операції оце я тут лікуюся.
До ожеледиці з травмами звертались три-чотири людини на добу. Зараз десять разів більше, каже лікар-ординатор Назарій Коломієць.
У зв'язку з погіршенням погодних умов, великою ожеледицею відбувається погіршення стану по травматизації населенню. Статистично до приймального відділення звертається велика кількість пацієнтів. Десь за добу близько тридцяти-сорока чоловік. Цілодобово надаємо допомогу, з усім справляємося.
Найважчі травми – це переломи шийки стегна. З початку лютого з травмами різного ступеня до Первомайської багатопрофільної лікарні звернулися понад п'ятсот людей, повідомив директор лікарні Олег Чекрижов. Юрій Островершенко, Суспільне, новини Миколаївщина.